Пан Ярослав – один із мешканців, чий дім постраждав від російської атаки на Львів. У його квартирі вибило вікна і вирвало двері. Від ранку приводить хату до ладу. Минула ніч була однією з найважчих для міста. До п'ятої ранку над Львовом кружляли десятки шахедів. Найбільше від ворожого обстрілу постраждали вулиці Олени Степанівни та митрополита Андрея. Поруч з місцями влучання розбиті квартири, зруйновані фасади, уламки вікон по всій окрузі. Люди встигли сховатися, діляться пережитим. Частині мешканців довелося переїхати. У готелях вже розселили деяких львів'ян, чиї домівки постраждали від обстрілу. До ліквідації наслідків залучили десятки рятувальників. У кількох районах спалахнули пожежі. Їх вдалося оперативно загасити. Для мешканців відкрили виїзний ЦНАП. Там можна подати заяву на компенсацію. Місто поступово оговтується. Люди прибирають уламки і підтримують одне одного. Працюють усі комунальні служби.